Доброго дня. Мені часто задають запитання, чому я проти прийому сорбентів під час лікування багатьох паразитозів. Коротко відповідь на це запитання. По-перше, ті ліки, які ми приймаємо для того, щоб знищити паразитів, вони мають всмоктатися в кишечнику, потрапити в кров і потрапити в тканини, де є дуже велика частина різних паразитів, зокрема трихінели, токсокари, опісторхи. Тобто ці паразитози, ці паразити мешкають в тканинах, і для того, щоб до них препарат дійшов, нам потрібно, щоб він всмоктався в кишечнику. Коли ви починаєте приймати сорбенти, відповідно, ви погіршуєте дію препарату або взагалі практично створюєте умови для того, щоб лікування було неефективним. Тому не слухайтеся людей, які не розуміють механізму дії, не розуміють самого принципу лікування більшості паразитозів, і, відповідно, знову ж таки, слухайтесь тих лікарів, які розуміють, про що йде мова. Тому якщо лікар не призначає протипаразитарних, перепрошую, не призначає сорбентів при протипаразитарній терапії, він знає, чому це робить. І, відповідно, знову ж таки кажу, та людина, яка не в курсі, що ви лікуєте, які паразити ви лікуєте, які аналізи ви здавали, скільки ви це лікуєте, який це курс лікування, нехай не буде вашим радником, тому що ця людина переважно, знову ж таки, не в темі, не в курсі і не розуміє, про що йде мова. Тому, будь ласка, не приймайте сорбентів, коли ви приймаєте протипаразитарні препарати без потреби. Дякую, гарного дня.